Дитинство – неймовірна пора ігор та казок. Головне, що кожна дитина знає – чудеса трапляються! Громадська організація «Медіа Центр» разом з театром ляльок «Золотий ключик» напередодні новорічних свят привітали діток обласної дитячої лікарні. Десятки дітей різного віку із захопленням дивилися виставу «Котик і півник», продемонстровану акторами театру.
Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Зараз ви переглянете вельми цікаву казочку про котика та півника.
Дітки сміялися, аплодували, веселились. Окрім цього, громадська організація подарувала онкогематологічному відділенню лікарні іграшки та книги.
Ми вважаємо, що такі заходи дуже важливі, особливо напередодні Нового року, тому що е, якраз цим дітям, як нікому, потрібно вірити в казку, в диво, для того, щоб одужати, для того, щоб набратися сил і в наступному році не хворіти.
На лікуванні у медичному закладі перебувають маленькі пацієнти з різними діагнозами, але кожне дитяче сердечко потребує небагато турботи.
Такі вчинки, як благодійність, громадська увага до дітей, увага взагалі дорослих людей, зараз наші діти дуже потребують, тому що є такий, існує, напевно, термін зараз батьківська бездоглядність, педагогічна запущеність дітей. Тому дуже необхідно дітям наша увага, увага дорослих і відірвати їх від тої інформації, яка зараз йде від телебачення, від інтернету, відволікти увагу від їх повсякденних проблем, таких як пов'язаних з лікарнею, з хворобами.
Самі ж дітки дуже вдячні, що про них не забувають і вітають їх зі святами. Всі вони чекають Нового року, аби загадати своє бажання. У деяких мрії звучать зовсім не по-дитячому.
А я хочу мати свою е, лічну квартиру
А з ким ти там будеш жити?
з хлопцем.
Я ходжу в музикальну школу і, ну, займаюся сольним співом. Ну, я люблю співати і хочу стати співачкою.
Мені дуже подобається співати, то хочу як співати і хочу ще стати хореографом.
Пам'ятаймо, що у душі ми всі діти. Даруйте малечі все те, що так хотіли у дитинстві ви. Адже це неймовірна пора безтурботності, радості та незабутніх вражень. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».